Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. На балансі у мене 19 тисяч донат валюточки в UA Online. Бачимо ось туточки. І нам додали два нові донат кейси. І зараз, до речі, на них діє знижечка. Це кейс Future Line та кейс Синдикат Мансорі. Тут є дійсно топові машинки і топові аксесуари. Подивимося зараз, що в нас вийде вибити за 19 тисяч UA коїнів. Наполовину будемо вибивати цей, і на решту половину будемо вибивати уже ось цей Мансорі. Постараємось забрати всі машини, ну а там далі подивимося. Одразу нагадую, граємо в UA Online, завантажити гру ви можете під відео, будь ласка, там офіційний сайт. Приєднуйтесь на будь-який сервер і одразу 4 квадратики натискайте. Тут, де є віконечко, введіть промокод, ставимо хештег і пишемо маленькими Yevchenko. Написали і активуємо. Одразу отримуємо 6 досвіду та 35 тисяч валюти. Оцей скін, який ви бачите зараз на мені, також будете отримувати, тому що мій скін буде додано у моєму кейсі теж у донатік. Він буде не в усіх, буде тільки, ну, мабуть, у донаторів мій скін, якщо хтось захоче, звичайно, в ньому бігати. Тут, до речі, татуха, бачите, на лівій руці. Таке ж саме, як у мене в житті. Ну, а на правій я не знайшов, на жаль, ескізу, тому що дуже давні татухи. На правій руці вони не дуже помітні, хоча теж, якщо придивитися, то дуже-дуже кльово. Так само, дійсно, як і в житті. Окей, не затягую. Від вас подобаєчка, якщо хочете більше порівняння кейсів, тому що їх тут у нас багато, як бачите, так? Величезний вибір. Напишіть у коменти, роби ще серію порівняння двох кейсів. Ну і давайте 150 лайків зберемо. Якщо вам це буде цікаво, продовжуємо цю рубрику. Домовились. Все, давайте дивимось Future Line. Одразу пробіжимо швидесенько. Mercedes-Benz Maybach Vision. <clears throat> Але круто виглядає. Я, до речі, бачив уже такий на третьому сервері. Так, 19 тисяч поділити на 2. Це скільки у нас буде виходити? Я математик називається. Поділити на 2, по 9500 ми можемо з вами донату витрачати на кожен кейсик. Окей, значить, домовилися. А що це? До мене хтось приїхав? А, ні. Все нормально, значить, я вже думав, хтось приїхав. Тоді полетіли. Давай, Future Line. Давайте по 5 прокрутів зразу зробимо. Подивимося, може щось зразу сипоне. Ну, а там далі вже будемо іти добряче. Так, валюточка. Ну, добре, 150 валютки, в принципі, непогано. Так, 5 досвіду. Так, ще 3 разочки. Крутимо. Давай сподіваємося. 100 тисяч. Ну, слухай, нормально. Хотілося б машина, але я думаю, чому що навряд чи вони випадуть. Так, і останній разочок прокрутик. Далі будемо по 3, по 7, ну і по 10. Так, голд віпочка. Окей, давай по 3 йти. Тут якраз економимо 5% вперед. Угу. Платину віпочка. Добренько, поїхали далі. Знову платину віпочка. І скільки?
400 тисяч. Ну, слухай, нормально. Так, немає. Ах, машиночки тут, мабуть, доволі вартісні. Хотілося б хоча б одну забрати, подивитись, яка державна вартість цих машинок. Пілот майбутнього, ну, хоча б якийсь кейсик уже червоненьке щось падає. Так, ось тут цікаво. Тут у нас, до речі, якийсь гість з орбіти. Це, мабуть, типу аксесуар, який над плечем літає. Подивимося. Так, ну, будь ласка, машиночку, було би гарно, щоб хоча б якась випала. Гроші. Тут просто віпка, просто віпка і більш нічого. Ого. Так, гроші. Нічого. Так, давай по 7. Тут 10%. Опана! Гроші, гроші, гроші. Сільвер. О, до речі, два рази по пів лимончика. Непогано, це, по-моєму, найбільше. Так, це най... А, ні, може й мільйон випасти. Ну, давай. Да. Ось тобі й мільйон. Нормальненько. Друга червоненька штучка падає. Угу, нема нічого. О, таємний куб. Добренько. Так, нам уже випало три червоненькі. О, ще один таємний куб. Мільйон валютки. Нормально. Два платином віпочки. Добре, пілот Ну, слухай, щось трошки сипле, але, звичайно, не так, як я б хотів. Добре, давай тоді йдемо по 10. Тут економимо вже 15%. У нас залишається всього майже 5 тисяч витратити. Ну, добренько, погнали.
Ого, нічого собі.
Yevchenko, адміністратор.
Да.
Та де? Не може бути.
Доброго вечора, я вас вітаю.
Привіт, привіт.
Бажаю вам гарного вечора і
Доброго вечора.
Дякую.
гарної гри.
Ви можете собі привіт передати у відео?
Можна привітати?
Так, підождіть, я теж хочу передати.
Давайте, бо я відосик записую на YouTube. Передайте собі привіт.
Дякую за те, що дали таку можливість. Передаємо привіт Ігорю
Так.
з Добрих і передаємо привіт Джону з Морпіхів.
От так от. Ще є кому привіт передати?
Можна привітатись?
Можна.
Це ми, звісно, вас зустріли тут.
А куди це ви так пізно вночі їдете?
Ніхто просто не ожидав, що ми вас зустрінемо.
Да.
А куди це ви їдете серед ночі?
Та на острів додому.
А, додому? Зрозумів. Ви не крутили нові кейси Future Line і Мансорі?
Ні, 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 ні.
А я оце зараз відосик знімаю, порівнюю, який кращий кейсик.
На жаль, ні.
О, нове відкриття буде. О, супер.
Та, подивимось, що там насипле. Гарного вечора вам, дякую, що знайшли мене.
Вам також гарного вечора.
Вам також.
Все, радий чути був вас.
Дякую, що з нами поспілкувалися. Хвилиночку. Ми також раді.
Все, тихої ночі вам.
До побачення. Вам також.
Дякую. А можна я передам привіт своєму другу, своєму
Навзаєм.
Можна.
колезі Олександру Ковальчуку, полковник міста СБУ Львів і всім моїм колегам.
Можна.
Я думаю, що це відео побачать.
Все. Я не буду вирізати це із відео, тому всі ваші привіти побачать.
Дякую вам.
Дуже вам дякуємо за те, що дали нам таку змогу.
Все, гарного вечора.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного вам стріму.
Дякую.
Тихої ночі, головне.
Так, ну що, продовжуємо. От приємно бачити адекватних гравців.
У мене скільки плюсів тобі.
Продовжуємо. <laughs> Так, ну що, по 10.
Таке саме, таке саме. Я його перший раз зустрів за весь час.
Let's go.
Сідай за руль, та ключі є.
Я, будучи в лікарні, колись працювала, я також бачила, але пан Євген...
Давай.
Ой, Ярослав, господи, хтось до мене дзвонить. Пан Ярослав не розмовляв. А тут розмовляв.
Все, поїхали. Не будемо мішати, не будемо мішати, поїхали.
А машина десь буде чи ні? Ну слухай. Ну хоч одна. Ну от я розумію, що мільйон паде, а машина. Пілот, ну який пілот? Ну. Скільки тут машини коштують, що їх нереально вибити? Останній прокрут. Я шокований. Жодна машина <laughs> не випала нам із Future Line. Окей, давай Мансорі. Дивись, якщо тут хоча б одна якась машинка випадає, цей кейс перемагає. Я б оце б упісявся б, якби з першого разу зараз випав. Подобайку протисне. Ну, і якщо ви там привіти. Порш, Порш! Близесенько був Порш. Ну, слухай, зараз, якщо дійсно хоча б одна машинка дропнеться, це буде бомба. Так, ще давай два разочки. Угу. 5 досвіду. Ну, добре, давай далі. Так. А що це за значок Мансорі Херітаге? Херітаге! Але машинки пролетіли. Ладно, давай по три. Продовжуємо. Раз. У мене таке враження, що крутити по одному разочку якось трошки, ну, більше шансів на випадіння. Можу помилятись. О, рюкзак Мансорі. Але щось мені здається, що дійсно більший шанс крутити по одному, ніж по 3, по 7 чи по 10. Якщо і тут машина не випаде жодна, я не знаю тоді, яка їхня взагалі державна вартість буде. Скільки ці машини коштують? Ну, Мені випало, друзі, навіть два Бугаті Боліда, які вартують 58 мільйонів, просто злити в державу. Ви розумієте, так? Скільки тоді тут, от за 20, ну майже за 20 тисяч, о, кепка. Я просто собі зібрав інвентар Мансорі, значок, кепка і рюкзак. Класно.
А ні, є.
Ну і все, ми все одно ми передали привіт добрим, ми передали привіт морпіхам.
Сюди поршик.
А, він тут, він тут.
Забрати.
Ярослав, я вибачаюся.
Так, так.
Можна трошечки, ну, підкоректувати наші привіт?
Можна.
Дякую вам велике. Дивіться, спочатку я, можна, Марин?
Можна.
Дивіться, я даю великий привіт сім'ї Добрих, Алінки, Аліні Добрій і Ігорю Доброму.
Так.
І також я передаю величезний привіт Джону, Морпіхам і всім, хто з нами був.
Так.
Тепер Маринка.
Я також хочу передати привіт Ігорю із Добрих і його дружині Алінці, також своїм співробітникам з СБУ Львів і також полковнику, точніше, моєму другу Олександру Ковальчуку. <laughs> Підкоригували трошки.
Все, прийнято.
Бо,
Просто, Ярослав, ми не думали, що ми вас зустрінемо. Я ваші стріми дивлюся постійно, але я не думав, що я вас зустріну в реальному РП житті.
Ну, дякую, дякую, бо всяке буває.
Дякую вам велике за те, що прийняли наші привіти. І я думаю, нашим, кому ми передали, буде дуже приємно вставити це відео.
Вам дякую, що мене знайшли. І ви адекватні гравці. Таких дуже мало насправді.
Ми дуже стараємося. Ми дуже стараємося, щоб ми були адекватні.
Все, я безмежно радий, що є такі гравці. Все, тихого вечора вам.
пане Ярослав, можна я ще додам?
Вам також мирного неба.
Так, можна, Марино.
Я хочу ще передати привіт сім'ї молодим, Сергію, Василю. Василь – це головний, Сергій зам і всім, хто є в тій сім'ї.
Так.
<laughs> Я просто не очікувала, що вас зустріну, буду спілкуватися.
Ми
Захвилювалася трошки.
Та, не треба хвилюватися.
просто, знаєте, як ото кажуть, розтірялися.
Ми теж люди, як і всі. Ну що ви думаєте?
Ну, ми розтірялися. Просто ми знаємо, що те, що ми зараз передамо, то побачать усі, понімаєте? Ми розтірялися.
Я навіть різати не буду нічого. Тобто жодне ваше слово не вилетить із відео.
Дякуємо, дякуємо вам безмежно.
Все, гарного вечора.
Вам також.
Дякую, гарного вечора.
Ну що, продовжуємо. Друзі, нам випав поршик. Ой, ой, там іще хтось кидав. Давай, давай потиснемо ручку. Потиснемо ручку, давай.
Забула, що я хотіла додати.
Так, все, продовжуємо, друзі. Кейсики, Мансорі, машиночка, Поршик нам уже випав. Хотілося б вибити іще щось. Продовжуємо. Давай. Ще й бананка випала. Та ти що? Так, ще значок. Як? Ну дивіться, друзі, цей уже... Опа. Гля, скільки червоного. Раз, два, три, чотири. Хо-хо-хо. Уже немає місця. Ого, ще чотири червоного. Пише, немає місця, ну то ж очевидно, що немає місця. Головне, щоб на машини було місце. Так, давай, немає. Так, супутник. Кепка. Значок. Доларовий супутник. А машинка ще хоча б одна. Я і так розумію, що цей кейсик уже у нас переміг, але якщо зараз випаде ще хоча б одна машинка, це буде просто, ну, надзвичайно. Не буде, походу, машинки ще одної. Ну, це я вже, мабуть, забагато захотів. Блін. <laughs> Не вистачило. Так, друзі, ну дивіться, я забрав Порша хоча б так. Тут насправді якось кейс-синдикат Мансорі трошки більше сипав. Якось більше червоного я бачив. Добре, давайте тепер викличемо цю автівку. Заходимо в майно, заходимо на городи і... Ого. Так, скін. А що це за скін? Так, почекай, а де машина? Так, кепка, значок, значок, бананка, рюкзак, Мансорі, кепка, бананка. Так, а що? Почекай, а де машина? Toyota Camry, Ford. Добре, а почекай, а машина де? Рюкзак, значок, значок. Кепка, доларовий супутник, бананка, значок. Почекай. А може машина зразу мені у транспорт стала? А, ось вона. Фух, я вже думав, що її немає. О, а вона зразу затюнінгована. Вау, зразу з обвісиками. А, трошки не керована. А ну. Максималочка яка? Перевіримо, вийде перевірити чи ні? Так, 250 вже є. 280. 290.
А гуде так доволі прикольненько. Так. Державна вартість. А, 7 мільйонів, я думаю, 75 мільйонів. Ну, слухай, окей. Не така вже й величезна ціна, все ж таки Бугаті болід в рази крутіше виходить. Ну що, друзі, в нашому сьогоднішньому поєдинку кейсів Future Line та кейсу Мансорі перемагає синдикат Мансорі. Оплески. Подобаєчки тиснемо. Хотілося би побачити більше машинок, але, як бачите, не знаю, може ще треба трошки підзакинути донату і спробувати вибити. Не знаю, подивимось. Давайте ще раз, 150 лайків і напишіть коменти, чи цікава вам буде така рубрика по порівняння цих двох кейсів, будь-яких. Наприклад, неонова ніч, пікова швидкість. Або там, наприклад, кейс діда, кейс незламні. Ну, типу, от таку штуку порівняти і подивитися. Дякую за перегляд. Мені безмежно радісно, що ви дивилися це відео. Якщо це так, напишіть в коменти. Давайте слово кенгуру, якщо додивилися саме до цього моменту, не перемотуючи. Буду вдячний і побачу, скільки людей дивиться відео до кінця. Лайк, підписка, якщо то ще не зробили. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимося в UA Online зовсім скоро. Хенеш!